Напевно, ну, останнім часом кожен день ми практично е- в новинах відчуваємо, бачимо інформацію про те, що відбувається там на Луганщині, на Донеччині. Але дякувати Богу, воно з одної сторони від нас далеко, але з другої сторони там присутні наші хлопці, наші земляки, які сьогодні в нашій залі присутні. От. І на превеликий жаль, ми втрачаємо щодня практично життя наших українських хлопців. Я пропоную всім, давайте вшануємо хвилиною мовчання тих, кого з нами немає, хто положив своє життя за нашу незалежність. На сьогоднішній, на сьогоднішньому перегляді дуже багато присутніх хлопців з ліцею, з військового, курсантів з училища нашого. Напевно, дійсно, мета цього перегляду для того, щоб було у кожного відчуття, що дійсно відбувається в зоні антитерористичної операції, і щоб ми десь трошки більш свідомо ставились до того, що і переживають ті хлопці, які сьогодні в залі з нами.